Вітаю! Сьогодні розповім вам, як я замовляла пряжу у українського виробника Ярослав. Ну, ось прийшла посилочка. Ось допомічниця у мене тут є. Ось така посилочка. Разом будемо розкривати її і побачимо, що вони мені надіслали. По-перше, від замовлення. Коли я замовляла на сайті, мені це сподобалось, бо пряжа, яка мені була мені потрібна, вона вся була. Не було такого, що я замовила, а потім вони передзвонюють, що таки нема пряжі, що є якась інша пряжа, давайте замінимо. Оце ні. Є пряжа, вона є в наявності. Оце я дуже люблю. А також зробили скидочку мені за те, що я замовляла і сплачувала по карті. Там на сайті якось там не... Якраз у мене вийшло, що доставка безкоштовна. Ну, по замовленню все добре. Ярослав, цей виробник, я його вже стикалася з ним, але пряжу ні, не купувала. Я купувала простирадла, рушнички, коли нас тут були активні бойові дії, ми виїхали, а не було взагалі ніякого постільного белья, тому я користувалась. І наразі я купила бюджетні варіанти тоді. Ну, я привезла додому і зараз також іми користуюсь. Ну, нормальні взагалі речі. Тому давайте перейдемо на стіл і усе я вам покажу. А також покажу цей сайт, ну, буквально одну хвилиночку. Дякую. Приємного просмотру. Підтримуйте, будь ласка. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Ось так виглядає сайт Ярослав. Він так і називається Ярослав UA. Так, каталог. Переходимо до пряжі. І тут розділи: пряжа вовни меріноса, пряжі з новозеландської вовни і пряжа напіввовняна. Давайте заглянемо в каталог. Тут усі кольори представлені, та отак наводиш і бачиш склад, уся інформація про пряжу.
Дуже легко замовляти. Також є ось такий розділ тут пряжі, я так розумію, рослинного походження, а тут тваринного походження. По доставці і оплаті. Ну, я замовляла Укрпоштою, доставили швидко. Дуже приємно було отримати оцю знижку. От я бачу 5%. А доставка безкоштовна від суми 2625 гривень. Ну, у мене було дешевше замовлення, але оця скидка мені покрила доставку. Сайт добрий, хороший, є зворотній зв'язок, але я їм не користувалася, бо все було нормально.
Отримала посилочку. Сейчас покажу вам.
І так, будемо розпаковувати. Звук мені прийшлось наложити, бо була повітряна тривога, дуже було гучно. Тому так, прийшлось. У цей момент відкривання він завжди такий неочікуваний, будемо так. Так, та-дам! По-перше, є, бачите, накладна, мабуть. Так, накладна, перелік замовлення, щоб можна було все перевірити. Ну, я на Укрпочті не відкривала, але мені пропонували перевірити. Ну, я надіюсь, що все по замовленню. Будемо довіряти. Так, викладаю. Зараз я викладаю, а потім я розложу по назві, по кольору. Так, ось я розложила. От з цього боку у мене вовна меріноса. Оце вовна Нова Зеландія. Так, а тут напіввовна.
Синій, жовтий колір. Ну, по кольорам, ну, вони не такі прийшли, як от на сайті, вони ну, чуточку такі приглушені. А, і ось джут. Я замовила конопляний джут. Це 100% конопляного волокна, натуральний. Я взагалі, ми колись на тому, по-моєму, тижні у <clears throat> Тамарі, канал "В'яжу на дивані", вона розповідала, була запрошена дівчинка, і усі зайшла мова за конопляну пряжу, але її не було, хтось вспомнив про Ярослав, про оцей ж джут. І я вирішила замовити, ну я що ж, я буду один джут замовляти? Ні, <laughs> взагалі. Ось замовила усього потрошку. Буду робити експерименти і пров'язувати. Давайте почнемо. Ось мій жовтесенький. Як виглядає ниточка. Так, дівчата, зараз ми знайдемо. О, ось. Так, дві ниточки замотані. Напіввовна, вона повинна бути прочною такою. Дівчата мені заважають, так. Не рветься. Так, ну, змотана чудово. Потім буду пров'язувати це вже в іншому відео, я розповім вам, яка пряжа себе веде. От два види вовни: меріноса і Нова Зеландія. Давайте розглянемо це, мені сподобалось. Бачите, тут дві ниточки, одна сірого кольору. Взагалі вона дуже пасує до синього кольору. Так, оця світла, вона товше, а сіра тонше. Так, як вовна должна... О, вовна 100%, бачите, вона дуже легко рветься. І сіра. Зараз перевіримо, також рветься легко. Давайте розпушу. Ну-ка, да, бачите, буде пушок пускати. Ну, ось така. Ну, вони м'якенькі пряжі. Так, і покажу Нова Зеландія.
Ці кольори один до одного пасують, тільки вибивається оцей синій колір, він до сірого більш можна поєднати. Жовтий, я думала, що він буде поярче. Так, також тут дві ниточки, бачите? Ну, вона товше, мені кажеться. Да, легко вона рветься. Як прокрашена ці, поки що не знаю. Ну, також вона товше. М'яка. Ну, не колиться, або не знаю. Ну, так, це ж вовна. Давайте хочу перевірити з оцією, з меріносом. Тому що вона мені все ж таки кажеться, що вона товша. Може, вона так розпушена. Ось, бачите, ну, товстіша, мабуть. Товстіша ця пряжа, да. Да, дівчата, це скарби. Я придбала собі скарби, буду експериментувати, в'язати. Так виглядає Нова Зеландія, колір 37, 100 грамах 250 метрів. Знак якості, ось. І тут давайте розглянемо Ярослав, все ж те ж саме адреса, ось адреса сайту, 200 грам, а, тут 100 грам, ну, була така етикетка, мабуть. В 100 грамах також 250 метрів. Ну, цей номер 10/2, я ось не знаю, що це за номера. На кожному різний, ну, не знаю, що це за номера, що вони обозначають. І напіввовна. А тут 5/2, не знаю. Адреса, все те ж саме, є колір 506, 100 грамах також 250 метрів. Дякую, дівчата, за перегляд. Усього найкращого. Надалі буде цікавіше. До побачення, па-па!